Зігрітись, підзарядити свої телефони та інші гаджети, підключитись до інтернету. Через періодичні відключення електрики, викликані обстрілами Росією об'єктів енергетичної інфраструктури країни, свій власний пункт незламності з'явився в Криворізькому районному управлінні поліції. Зайти сюди може кожен містянин.
У найближче відділення поліції будь-хто може прийти, хто потребує допомоги, аби зігрітися, випити гарячі напої, зарядити гаджети. Також у деяких відділеннях поліції буде працювати термінал «Старлінк». Також поліцейські обладнали куточки для матерів з дітьми, які оснащені предметами для догляду за дитиною, а також предметами першої необхідності та електропобутовою технікою.
Подбали в пункті незламності у відділенні поліції і про комфорт та перебування батьків разом із маленькими дітьми. Тут для них виділили окремий куточок. Є все, що потрібно. Спеціально для маленьких відвідувачів пункту незламності та їх батьків тут створили дитячий ігровий куточок. Тож тут пропонуються м'які іграшки, пластилін, фломастери, олівці. А зовсім поруч також встановили спеціальний стол для сповивання немовлят. Розпочали свою роботу пункти незламності і в районних відділеннях поліції. Відповідне у металургійному районі здатне прийняти близько сотні осіб. Пункт незламності запрацював і в приміщенні металургійного відділення поліції. Раніше тут була кімната для відпочинку добового наряду, а тепер люди за умови настання блекауту зможуть скористатися всіма послугами, які тут пропонують. До цього пункту незламності також можуть звернутися в разі потреби будь-хто, в кого є відповідний нагальний запит. Є світло, в тому числі від генератора, ліжка для відпочинку, можливість скористатись інтернетом, є санвузол, окремий дитячий ігровий куточок тощо.
Громадяни у разі відсутності електроенергії в місті, а також в районі, зможуть зарядити мобільні телефони, можуть прийняти гарячу їжу, можуть відпочити, а також, якщо буде повітряна тривога, у нас на базі відділення є тимчасове укриття, де люди зможуть укритися при сигналах повітряної тривоги.
Пункти незламності починають свою роботу у всіх відділеннях поліції. До уваги містян, які за умови блекауту завітають до них, тут можна скористатись базисом доступних опцій: зарядка гаджетів, зігрів та гарячий чай і кава, доступ до інтернету тощо. Правоохоронці кажуть, готові до будь-якого розвитку подій, але всі єдині в думці, що краще, щоб цей час Ікс не настав взагалі. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.